Всім привіт! Закінчили першу інкубацію в цьому сезоні з результатом 81%. Ми не дуже задоволені таким відсотком, але для зими відсоток дуже хороший. У нас, якщо менше 90%, ми вже плачемо. По оплоду. У нас в цьому році вже три породи. Добавилася нова порода Амрокс. І так, у Джерса у нас 91% оплід, у Леггорна Далматинця 100% оплід і у Амрокса 93%. Племінне стадо Амрокса в цьому році у нас невелике, всього 5 курочок, а несеться поки що тільки 3. Ось такі активні малюки у нас. Тут всі три породи. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока!